А Шевченко, Зори моє вечірнє уривок з поеми княжна. Зори моє вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені хрещені діти, як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі. Долю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм Я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моє, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю. І розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесівку Богові розкажеш.